Вітаю вас, мої дорогі колеги. Мене звати Марія Хонкагаймо, і я працюю директором тут, у місті Гельсінкі, у школі підготовки вчителів для учнів середніх шкіл при гельсінському університеті. Це моє місце роботи вже третій рік, але останні 11 років я працювала в багатьох закладах по всій Фінляндії я дуже рада, що маю можливість розповісти вам про деякі з моїх ідей щодо шкіл, добробуту та того, як створити школу або добробут у шкільному освітньому середовищі. Також Мене попросили розповісти про безпечний простір і про те, як ми можемо зробити так, аби в школах не було місця булінгу або ж як ми можемо запобігти цим небажаним явищам. Насамперед я вважаю, що школи слід розглядати як екосистеми, які ґрунтуються на компетентності та довірі. У Фінляндії всі вчителі мають ступінь магістра, і це шановані та кваліфіковані педагогічні фахівці. організаційні структури та процеси в школах, на мою думку, спираються на вчителів, їхні академічні навички та педагогічну свободу. Педагогічна свобода означає, що вчителі мають повну свободу вибору в усіх педагогічних та методичних питаннях. а нормативним орієнтиром для них є лише фінська національна базова навчання. Чальна програма як директори шкіл ми сприймаємо наших викладачів як партнерів, з якими ми співпрацюємо і створюємо найкращі умови для роботи та навчання. Я переконана, що добробут учнів є основою діяльності наших шкіл, оскільки магія навчання не відбувається, якщо учні не почуваються щасливими. Велбі добробуту у шкільній системі можна досягти завдяки цілісним і системним процесам, у яких бере активну участь кожний член закладу. Тут, у Фінляндії ми заохочуємо вчителів, учнів та батьків брати участь у процесах прийняття рішень, аби різні точки зору були почуті та стали частиною шкільної культури. Створюючи школу добробуту, життєво важливо дотримуватися основних принципів демократії. Школи повинні мати механізми та процеси, за допомогою яких люди будуть почуті без зайвих зусиль. тут лідерство розподілено, а організаційна структура формується на основі різних команд з різним порядком денним. Важливо, щоб учні разом із вчителями також належали до команд. Щоб вони могли співпрацювати та обмінюватися думками завдяки прямому діалогу окрім команд, учні звісно, повинні мати власні учнівські ради, які просувають найбільш важливі для них напрямки. Навчальне середовище очевидно дуже важливе у створенні простору, який відображає цінності школи та заохочує учнів і персонал до повного розкриття їхнього потенціалу. Я вважаю, що його слід створювати на основі побажань учнів та співробітників, щоб кожен відчував себе бажаним членом колективу створюючи школу добробуту, важливо також створити власні традиції та свята, які об'єднують людей і додають трохи магії у повсякденну рутину. Важливо також знаходити щось цінне в кожному дні і цінувати навіть невдачі, адже їх можна розглядати як основу для навчання і створення нового. And new. у Гельсінкі намагаються впровадити соціально-емоційне навчання що означає, що школи включають такі предмети, як самосвідомість, саморегуляцію, емпатію та соціальні навички в навчальну програму. І я вважаю, що це чудовий спосіб сприяти добробуту в школах. До того ж, до цих міркувань щодо благополуччя розповім декілька слів про основи безпечного простору. Безпечний простір можна описати як місце вільне від усіх видів упереджень, суперечок, критики або потенційних навіть загрозливих дій, ідей чи висловлювань. У шкільному середовищі його також можна роз. Зглядати як простір, де учні можуть вільно робити помилки, не боячись осуду чи висміювання, і де вони можуть брати участь у гострих, цивілізованих, чесних і навіть зухвалих дискусіях на чутливі теми Дуже важливо, щоб школа була безпечним середовищем. Безпечні середовища засновані на почутті приналежності та відчутті того, що вас поважають і приймають такими, якими ви є. Учні перебувають у такому віці, коли вони формують свою ідентичність, а це означає, що вони дуже чутливі та навіть вразливі. Чим більше учні відчувають, що їх приймають, цінують і поважають, тим краще вони розуміють основи безпечного середовища і зможуть їх плекати. Учителі можуть разом з учнями розробляти правила безпечного простору і разом дотримуватися їх. Школи можуть, наприклад, розмістити в приміщеннях плакати на кшталт, безпечний простір і, звісно, організовувати різні заходи, що пропагують основи безпечного простору протягом навчального року. Звичайно, ми, директори та вчителі, показуємо власний приклад. Тому дуже важливо усвідомлювати власні цінності та можливі стереотипи, щоб усією своєю поведінкою створювати безпечний простір. Ідея безпечного простору має поширюватися і на соціальні мережі. кілька ідей щодо запобігання та боротьби із мобінгом та булінгом. Мобінг та булінг це деструктивні явища, і до них треба ставитися серйозно. Це дуже поширене, дуже небезпечне і шкідливе для здоров'я явище. І школи повинні знати про нього і бути пильними. Наші організаційні механізми та процеси засновані на принципах демократії та ідеології безпечного простору. Створюють міцне підґрунтя для запобігання мобінгу та булінгу. Школи також повинні бути обізнані про іноді досить нездорові явища в молодіжній культурі. у Фінляндії помітили, що деякі молодіжні субкультури, зокрема, культивують насильство, і це спровокувало випадки агресії навіть у школах. Мобінг і булінг це соціальне явище, в якому кривдники прагнуть влади. Роль деворовтороль мовчасної більшості дуже важлива, і обов'язково потрібно дати учням зрозуміти, що мобінг і булінг це неприпустимо, і про це потрібно заявити голосно і чітко дуже важливо прямо сказати, що вони є неприпустимими і що при їх виявленні будуть негайно вжиті заходи. дуже важливо підтримувати жертв і робити все можливе, щоб допомогти їм. Ми також повинні вислухати кривдників, аби зрозуміти, що з ними не так і як ми можемо допомогти їм змінити поведінку на краще, а можливо, змінити їхнє життя на краще. у школах Фінляндії працюють психологи та консультанти, які надають допомогу у вирішенні цих питань. Тань Варто також зауважити, що мобінг і булінг іноді можуть бути кваліфіковані як кримінальні злочини, які можуть бути передані до суду. Отже, мої висновки можуть бути такими: демократія та спільні зусилля необхідні задля досягнення успіху. Дякую вам.